Прошу передати слово Микиші Дмитру Сергійовичу.
Дмитро Сергійович Микиша.
Дякую, Олександр Сергійович. У мене запитання до Прем'єр-міністра і до міністра фінансів. В 23-му році під час розгляду держбюджету на 24-й рік ми запитували, чи всі є видатки повністю покриті на сектор безпеки і оборони. Нас тоді запевнили, що все добре, і в 24-му році виявилось, що не все так добре і є дірка в 500 мільярдів. Під час розгляду держбюджету 25-го на 2025 рік, в минулому році, в кінці 24-го, ми запитували те ж саме, і відповідь також було стверджено. Я хочу ще раз поставити це питання Прем'єр-міністру і міністру фінансів: чи повністю є кошти забезпечені сектор безпеки і оборони, і чи не буде так, не станеться, що в найближчий час ви до нас повернетесь з проханням тим, щоб додатково ще забезпечити видатки на сектор безпеки і оборони, бо якимось чином їх знову не вистачає? Дякую.
Дякую за ваше запитання. <clears throat> На сьогоднішній день сектор безпеки і оборони повністю забезпечений фінансовим ресурсом і для закупівлі озброєння військової техніки, і для виплати відповідного грошового забезпечення на всі інші потреби, зокрема будівництво фортифікаційних споруд в Міністерстві оборони, запроваджені відповідні програми і діють. <clears throat> Все відбувається у відповідності до плану. Але час війни, так само як і минулому році, через об'єктивні обставини воєнного часу, через минулого року затримку допомоги, так само цього року у нас є такі факти від партнерів. Відповідно, якщо у другому півріччі буде необхідність у збільшенні з об'єктивних обставин фінансового ресурсу для Збройних сил України, для того, щоб ми не втратили нашу державу, звісно, ми звернемося до парламенту, якщо така необхідність виникне. Дякую.